Олі було потрібно поїхати в місто, вона має дещо придбати. Максимко лишилась вдома, Лізочка вже грається, вона поїла тіті. От, і вже грається. Лізочка, привіт! Максимчик сів за комп'ютером також. От, а ми собі тут будемо гратися. Поки Ліза наша грається чемно, то я вам хочу показати своїх красунь. Подивіться, які ще в мене є чудові квіти. Це взагалі бомбічні. Дивіться, яка краса. Ну, це, це, це взагалі, це, це ж краса, краса, дивіться. Безподобні от розцвітають. Які красиві. Наш Максимчик придбав у магазині собі конструктор. Оце вже сів, я думала, він мультики дивиться, а він склав вже такого літачка чудового. Молодець, Максимчик. Прийшла Оля з міста, купила смаколиків, таких макаронів. Ми вирішили з нею попити каву. А Максим, як завжди, їсть всяку хімію.